Кращий захисник Перебека Володимир, ФК Фазенда. Кращий півзахисник Лахман Дмитро, ФК Волока. Кращий нападник Жумейга Олександр, ФК Брусниця. Кращий бомбардир, найбільше м'ячів забив у сезоні. Масікевич Віктор, ФК Фазенда. Кращий гравець сезону Солом'ян Максим, ФК Фазенда.
Я за нього.
Похожий на нього. Передаш йому.
Будет фотка за
Ти ж знаєш це. Третє місце. Бронзовий призер. ФК Брусниця. Срібний призер, друге місце в чемпіонаті. Футбольний клуб Волока.
Целуй меня!